Давайте одразу скажемо чесно, якщо ви вважаєте себе особисто хорошою людиною, хорошим учнем, хорошим сином, хорошою дочкою, хорошим чоловіком, хорошою жінкою, це відео викличе у вас дуже великий внутрішній супротив. Бо зараз буду говорити речі, які зазвичай не говорять вголос. Хорошість – це не про добро, це про страх бути незручним, про страх здавати питання, про страх виглядати дійсно якимось неадекватним. Да, і коли авторитетна людина вам скаже: слухай, що ти, що ти говориш? І саме в цьому пастка. Бо світ не ламають хороші люди, світ змінюють ті, хто не боїться задавати запитання і не вгадує правильні відповіді. Перестань бути занадто хорошим. І як доброта ламає наше мислення. Ми зараз поговоримо про це більш детальніше і розкладемо. Давай почнемо з простої ситуації, яку ви точно пам'ятаєте. Школа, клас, вчителька, щось вона пояснення на дошці і питає: діти, всі зрозуміли? І весь клас дружно киває головою: да, все зрозуміли. А тепер чесно. Скільки з цих дітей реально зрозуміли? Одиниці. Але всі відповіли так, не тому, що зрозуміли, а тому, що хотіли бути хорошими учнями. І саме в цей момент дитина робить перший важливий вибір – бути чесною чи бути хорошою. В більшості вибираємо друге. Перша пастка – бути хорошим замість того, щоб думати. Чужі діти кажуть: так, все зрозуміло, навіть коли нічого не зрозуміло. Бо вони не хочуть виглядати дурненькими, вони не хочуть затримувати клас, вони не хочуть злити вчителя, і вони не хочуть бути незручними. Тут формується перший шаблон. Краще дати правильну відповідь, ніж чесну. Зверни увагу, це не про навчання, це про пристосування. І в цей момент дитина вчиться не думати, а вгадувати, що від неї хоче вчитель. Подумай перед тим, як сказати. Подумай добре. Подумай. Часто чули такий вислів? Угу. Добре подумай перед тим, як сказати. Звучить розумно, але якщо перекласти мовою підсвідомості, це буде звучати як «подумай, що я хочу почути». І в цей момент мислення зупиняється. Починається не пошук істини, а пошук безпечної відповіді для цієї людини, щоб бути лояльною і близькою до неї. Хто насправді не любить питання? Хто не задає питання? Давайте розберемо. Не всі люди люблять запитання. Мало хто хоче бачити, не всі дорослі взагалі витримують питання. Бо питання показують сліпі зони. Питання виявляють обмеження, питання руйнують ілюзію про те, що я все знаю. Якщо система не витягує саме пояснення, то часто система натякає: не задавай питання, будь хорошим. Хе-хе.
Батьки, в якої дитина хороша. З батьками ця історія ще глибша. Ми не хочемо що? Засмучувати батьків, ми не хочемо підводити і розчаровувати, і тому стаємо хорошими синами, хорошими дочками, які не задають незручні питання. Але ключова правда. Дитина, яка пізнає світ, незручна. Вона питається, вона сумнівається, перевіряє, розхитує правила. І якщо батьки не витримують цього, дитина стає небезпечною. І робить висновок, що, слухай, мені краще бути хорошою, ніж задавати запитання. Зараз я вам скажу важливу річ. Якщо ви впізнаєте себе в цьому відео, якщо ви ловите себе на тому, що ви часто мовчите, вгадуєте правильні відповіді, стараєтеся бути хорошим учнем, хорошим сином, хорошим працівником, швидше за все вам не бракує мотивації, вам бракує ясності. І саме тому я створив закритий клуб в Telegram-каналі, який називається «Фундамент самооцінки». Це не канал з гарними цитатами. Це місце, де я дійсно по крокам пояснюю, як формулюється хорошість людини, як вона впливає на мислення, як робити те або інше. Я пояснюю дуже просто. Можна роками читати книги, можна ходити на консультації, можна пробувати різні підходи. І кожного разу впиратися в те саме місце. А можна зайти в клуб і в клубі за кілька вечорів зрозуміти, що більшість людей йде купа грошей, купа енергії, купа часу. Це, знаєш, це дійсно отримати навігацію. Це дійсно зрозуміти, чому ти застряг і що робити далі. Якщо відчуваєш, що дійсно бути зручним вже не твоя історія, посилання на клуб «Фундамент самооцінки» під описом відео, переглянеш, воно перше, долучайся, буду чекати. Продовжуємо. Як це переосмислити доросле життя? Подивись, як ця схема живе далі. На роботі хороший працівник не сперечається, не задає питань, не виносить проблем. В стосунках хороший партнер терпить, підлаштовується і мовчить, щоб не зіпсувати атмосферу вечора. У навчанні, в терапії, в наставництві хороший учень не сумнівається, не перевіряє, не ставить питання авторитету. І це називається бути добрим? Ей! Дивись, який злий жарт. Ми думаємо, ну я ж хочу бути хорошим, я ж не зі зла, я ж з добрих намірів. Але по факту ми блокуємо енергію пізнання, бо пізнання – це завжди сумніви, напруга, незручність і зустріч з правдою. А хорошість – це згладжування кутів, це втеча від напруги. Відповідальність, яку ми ховаємо. Сказати, слухай, Андрій, я не зрозумів, про що це відео. Це відповідальність. Задати питання – це відповідальність. Витримати напругу і чужий погляд – це відповідальність. А бути хорошим означає перекласти відповідальність на систему. Але життя не питає, чи ти був хорошим. Воно питає, а ти був чесним, ти був живим, ти був зрозумілим для себе?
Уяви, ми йдемо з тобою по місту без карти і просто повторюємо маршрут за іншими людьми, бо так безпечно. Чи дійдемо туди, куди ми хочемо? Можливо, а можливо і ні. Питання – це навігатор, хорошість – це автопілот. Практика на сьогодні. Наступного разу, коли щось незрозуміло, або щось не сходиться, або щось викликає сумнів, задай собі просте питання. Я зараз мовчу, бо мені реально окей, чи я мовчу, щоб бути хорошим? Хм. Це просто тест, але він ламає реакцію. Окей. Бути незручним не означає бути хамом. Ні. Це означає не брехати собі. Можна бути вічливим, можна поважати і причому бути чесним. Головний момент, який ми маємо зараз усвідомити. Можливо, тобі не потрібно стати кращим, можливо, тобі потрібно дозволити собі бути справжнім, ставити незручні питання, не вгадувати, не грати роль іншої людини, не підлаштовуватись. Бо світ пізнають не хороші учні, світ пізнають живі учні. Якщо ти зараз пізнаєш себе, якщо ти розумієш, що часто мовчиш, підлаштовуєшся, це не привід себе ламати. Не через бунт, не через агресію, не через оці всі моменти, а через чесність з собою. І саме з цього моменту ти можеш почати бути не хорошим, а живим. І на завершення скажу важливу річ, яка може бути неприємною. Якщо після цього відео ти просто киваєш головою «угу, угу», і нічого не зміниться, значить ти все ще обираєш бути хорошим, але не чесним. Бо зрілість починається не тоді, коли ти все зрозумів, а тоді ти коли перестаєш мовчати там, де раніше мовчав. Тому напиши в коментарях, саме тут, що в твоєму житті відіграє хорошу роль учня, працівника, сина, доньки, дружини. Постав запитання незручне для мене, не бійся. Постав лайк. Особливо, якщо всередині щось точно зачепило. Якщо хочеш перестати вгадувати правильні відповіді вчителя, діти, подумайте. Запрошую в закритий клуб «Фундамент самооцінки». Посиланнячко буде там. Ми вчимося бути незручними, а вчимося бути живими. І це дуже важливо. До зустрічі у нових відео або до зустрічі у клубі. Давай!